І головне, стандартна абсолютна історія. Чомусь забувається почепити браслет. От чомусь завжди, якщо ти маєш хоч якийсь стосунок до влади, то електронний браслет тобі обов'язково не буде закріплено. От просто стандарт абсолютний. А потім, а потім відбувається стандартна абсолютна дія. Дають можливість нормально повиводити все нажите непосильною працею, на це дають достатньо багато часу. Як правило, це дають все ж таки ще до моменту оголошення підозри, але вже от в випадку Одарченка, випадку Трубіцина і ще приблизно півтора десятка різних слуг. Відбувається це вже після оголошення підозри. Вони спокійно можуть їздити за кордон. Я не знаю, чи їздив Одарченко до того, але Трубіцин, будучи під звинуваченням в особливо важких злочинах, регулярно перетинав кордон України, щось вивозив, щось собі там готував, потім вертався. Остаточно виїхав із кінцями тоді, коли готувалося вже рішення суду. Та сама інформація, ситуація була.